Сходить сонце над землею, мов рожевий колобок. Хлопчик з мамою своєю поспішає в дитсадок. Розшумілися ялини, розливають холодок, мов радіють, що хлопчина поспішає в дитсадок. Дітки, давайте і ми відвідаємо дитячий садок і дізнаємося, чим там займаються і як живуть дітлахи.
Скільки іграшок у нім, скільки в ньому дошкільнят, і дівчаток, і хлоп'ят. Звідси в школу залюбки підуть старші малюки. Гарний дім у діток, дім цей зветься дитсадок. Правильно, малята. Наш садочок великий та гарний. В ньому багато дітей. І всі вони ходять кожний у свою групу. Є кімнати, де діти відпочивають вдень. І це кімната спальня. А кімната, де вони грають, займаються, приймають їжу, називається ігрова. Щоб роздягнутися і, навпаки, одягнутися, треба завітати до роздягальні. А щоб помити руки або ніжки, вмитися, треба підійти до ванної кімнати. Давайте ще разом повторимо назви цих кімнат. І так, разом зі мною. Спальня, роздягальня, ігрова, ванна кімната. Молодці! А тепер я залюбки з вами пограю у гру, яка так і називається «Що ми робимо?» І так, діти у спальні що роблять? Сплять, лежать, мріють, фантазують, роздягаються, одягаються.
Діти в ігровій кімнаті що роблять? Займаються, граються, спілкуються, слухають, спостерігають, їдять. Діти в роздягальні що роблять? Роздягаються, одягаються, переодягаються, збираються, вітаються, прощаються. А що діти роблять у ванній кімнаті? Так, вони миють руки, вмиваються, витираються, доглядають за собою.
А зараз, дітки, давайте подивимося на малюнки і подумаємо, а чим ще можуть займатися дітлахи в дитячому садочку? Так, вони можуть танцювати, весело проводити час. А ще можуть ліпити з пластиліну, вирізати із кольорового паперу, робити різні аплікації. Також дітки можуть спілкуватися, грати на свіжому повітрі у різні спортивні ігри. Дуже весело в нашому дитячому садочку. Сподіваємося, ви скоро всі про це дізнаєтесь.
А тепер спробуйте ви відгадати, де найкраще всього грати, де найкраще засинати. Знаєм відповідь. Я вам скажу. Ну, звичайно ж, у дитсадку. Дякую вам, діти, за увагу і до побачення!